У селі Вовчок, що на Чернігівщині, створили унікальний для України освітній проєкт – народну вищу школу «Вовчок». Це неформальний навчальний простір, де дорослі та молодь можуть здобувати нові знання, навчитися мислити критично, брати відповідальність за власне життя та розвивати свої громади. Формат школи базується на досвіді скандинавських країн, де подібна система освіти виникла у дев'ятнадцятому столітті.
Ідея з'явилась в контексті історичному, дуже схожому на наш сьогоднішній контекст. В Данії шістдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя, кривава війна, багато загиблих, економіка рухнула. І там була група тих, кого ми звикли називати елітою, які замислились над тим, як зберегти націю. І вони прийшли до висновку, що треба робити дуже широку мережу освітню, яка дасть людям розуміння того, що насправді їх майбутнє в їх руках.
Подібна модель народних шкіл у Данії стала основою для розвитку громадянського суспільства і економічного зростання країни. Саме цей досвід надихнув українських освітян, які у дві тисячі десятому році вирішили створити власну школу нового типу, неформальну та відкриту для всіх охочих.
У дві тисячі десятому році з групою колег ми якраз замислились над тим, які проблеми є в українському суспільстві, які не дають рухатись, ну, швидше в розвитку соціальному, політичному, економічному. І ми почали шукати якийсь підхід, який з нашої точки зору гарантує зміни цього суспільного мислення в перспективі одного-двох поколінь. І такий досвід є тільки у скандинавів. І це оця мережа народних вищих шкіл.
Для реалізації задуму команда шукала місце, де зможе не просто навчати, а об'єднувати громаду довкола ідей співпраці та саморозвитку. Так «Вовчок» з'явився саме на Чернігівщині, в селі, яке підтримало ініціативу створення навчального центру.
Чернігівщина, ну, майже випадково. Тобто ми шукали з дружиною по всій Україні місце, де можна розпочати цю історію. Але тут співпало і бажання голови громади Кучми Володимира Володимировича, і старости Валентини Михайлівни. І це досить близько до Києва, до Чернігова.
Сьогодні Вища народна школа «Вовчок» стала осередком активного життя громади. Тут проводять низку курсів для місцевих мешканців. Мета таких занять – допомогти людям відчути, що саме вони можуть впливати на добробут свого села та змінювати ситуацію на краще.
Тут є група активістів, ну, активних людей, з якими ми проводимо курс відродження. І там даються знання, які направлені на те, щоб Залучити туристів сюди, якось змінити економічну ситуацію. Ці люди дуже позитивно сприймають, і це вже успішний досвід.
Проєкт має чітку філософію: інвестиції в громадську освіту – це інвестиції в сильне суспільство. У школі навчають не лише здобувати нові знання, а й формувати цінності та повагу до інших, відкритість до діалогу, відповідальність за власні рішення. Тут виховують вільну особистість, здатну діяти в демократичному середовищі та допомагати іншим.